Технічне обладнання, яке керувало вуличним освітленням Тернополя ще із 70-х років минулого століття, відпрацювало своє і було дуже затратним. Контролювати, чи світять усі ліхтарі тернопільських вулиць, що вечора виїздила чергова машина. Усе змінилось три роки тому, коли світловикам запропонували випробувати новий диспетчерський пульт. Три монітори, на яких місто видно, як на долоні. На цьому моніторі ми бачимо. Наші підстанції і бачимо лінії, від яких вони живляться. На цьому моніторі у нас видно ці підстанції, які включаються чи виключаються, і на яких деколи бувають аварії. Коли виникає аварія, цей квадратик на викутик загорається чорним кольором і диспетчер, огля, покажи, включає нам картинку, яка показує повністю нашу схему підстанції. Нова апаратура дозволяє облік електроенергії дистанційно. Раніше показники світла комунальники записували вручну, виїжджаючи на об'єкт і витрачаючи на це кілька ночей. Поки не всі лічильники адаптовані до системи онлайн, проте їх найближчим часом планують замінити. Крім вуличного освітлення, система керує і тернопільськими світлофорами. Будь-якої миті за необхідності світлофори можна перевести у режим попередження. Вартість новації 528 тисяч гривень. Гроші Немалі, визнає міський голова Тернополя, але за рахунок економії вони швидко окупляться. Завдяки впровадженню комплексу системи диспетчеризації вуличного освітлення вони мають можливість в режимі онлайн бачити, як працюють практично всі точки освітлення по місту Тернополю. Це здешевні витрати, тому що бригади не виїжджають на постійний об'їзд. По-друге, відсутній людський фактор, забув включити, забув виключити. Система включається і виключається автоматично. Є можливість регулювати подачу. Потужності світла по, по мікрорайонах при потребі є можливість регулювати подачу потужності світла, в залежності від того, який час доби. Світлодіодних світлофорів, які регулює нова система керування у Тернополі. Тільки дев'ять. Проте до кінця року влада міста планує замінити усі світлофори на нові. Їх вже закупили. Тому всі 53 світлофори міста вже невдовзі будуть під'єднані до нової системи керування.